Усі до вишів. Уже цієї п'ятниці, десятого липня, випускники шкіл можуть йти з документами до університетів. Вступна кампанія триватиме чотирнадцять днів для тих, хто проходитиме творчі конкурси чи співбесіди. У всіх інших є трохи більше часу до тридцять першого липня. Утім, цьогоріч вступ до В Н З для абітурієнтів ускладнився.
Важливим є те, що цього року будуть прийматися лише сертифікати, які скла... за підсумками З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Сертифікати попередніх років до уваги братися не будуть.
Нагадаю, попроситися на навчання колишні школярі можуть до п'яти навчальних закладів на три спеціальності в кожному. У дві тисячі п'ятнадцятому охочими отримати вищу освіту виявилося понад вісім тисяч випускників. Із них, за підсумками З Н О, п'ятдесят один склав тест з математики на двісті балів. Для прикладу, торік таких розумників було тільки двоє.